В центрі обслуговування споживачів функціонує дві компанії. Це оператор системи розподілу «Кіровоградобленерго» та Кіровоградська обласна енергетична компанія, яка є постачальником електричної енергії більшості частини споживачів Кіровоградської області. На жаль, велика частина наших споживачів до сьогодні не розділяє ці дві компанії як дві окремі, окремі частини. Коротко хочу на цьому зупинитися. З першого нуль першого дві тисячі дев'ятнадцятого року, після набуття чинності Закону України про ринок електричної енергії, умовно кажучи, Кіровоградобленерго виконує відпов-, такі функції: відповідає за стан електричних мереж, за стан ліній електропередач, трансформаторних підстанцій, за якість електричної енергії, а також виконує експлуатацію лічильників обліку електричної енергії, формує обсяги спожитої електричної енергії, обробляє та вже надає відповідним постачальникам для обрахунку. Постачальник, в свою чергу, виконує такий функціонал. Вони застосовують тарифи на спожиту електричну енергію споживачам побутовим та юридичним, а також відповідають за всі питання, пов'язані з рахунками та розрахунками за електричну енергію. Одним із актуальних питань для споживачів є перерахунок за спожиту електричну енергію. Особливо це питання є актуальним, коли здійснюється зміна тарифу. В нинішньому році, дві тисячі двадцять четвертому році, з першого червня вступила в дію постанова Кабінету міністрів про зміну тарифів для побутового населення. Відбулася досить суттєва зміна тарифу, і тим самим ті споживачі, які не передавали показники лічильника на перше число, у них з'явилася певна заборгованість. Звернення споживачів, які в певний період до дві тисячі двадцять четвертого року в своїх помешканнях, особливо це квартири, встановили електричне опалення. Але по факту вони його не зареєстрували в обленерго, у оператора системи. Для того, щоб зараз, відповідно до цієї постанови, побутовий споживач міг скористатися пільговим тарифом, який передбачений постановою, потрібно спочатку його офіційно оформити. Оформлення відбувається наступним чином. Споживач звертається з пакетом документів до оператора системи розподілу для того, щоб ми могли внести зміни до додатку до договору. Додаток до договору називається «Паспорт точки розподілу». Це такий документ, в якому визначено перелік електричного обладнання споживача на своєму об'єкті, чи це буде домоволодіння, чи це буде е, квартира. З цим документом звертається до постачальника, а постачальник застосовує вже потім тариф. Наразі у нас по області є чотириста, орієнтовно чотириста двадцять тисяч побутових споживачів. Це наше населення.
Із них станом на нуль- на перше е, червня дві тисячі двадцять четвертого року оформлених було тринадцять тисяч. Будемо називати орієнтовні цифри. Зараз, на сьогодні, коли е, я готувала матеріали, ця кількість складає двадцять тисяч двісті дев'яносто чоловік, тобто майже двадцять тисяч триста. Ми таким чином за е, період з червня по е, жовтень оформили сім тисяч триста, тобто це е, більше шістдесяти відсотків е, оформлених за цей короткий період, ніж за період дії взагалі обленерго. Розуміємо. Е, По цифрах. Е, Великий відсоток складає звернення споживачів у місті Кропивницький. На сьогоднішній день цей відсоток складає сімдесят. Е, Хочеться ще раз наголосити, що прийом документів е, на електричне оформлення електричного опалення ми здійснюємо на постійній основі е, і будемо далі приймати. Е, Тариф розпочав свою дію з першого жовтня. Тому для розуміння, ті споживачі, вже які звернулися в жовтні, у них буде застосований тариф з першого листопада. Ті споживачі, які звертаються в листопаді, у них уже буде тариф з першого грудня. Це не означає, що дія призупинена. Тобто ми постійно здійснюємо прийом, видачу е, документів для опа-, для того, щоб люди могли скористатися, умовно кажучи, пільговим тарифом. Дуже багато є е, таких випадків, коли у прот-, е, витягу протокольного засідання цієї комісії був наданий дозвіл на газове, е, опалення, але люди при цьому встановлювали електричне. Це перше. Друге, коли видавався дозвіл на електричне опалення, комісійно засідали, е, людям було рекомендовано, навіть там в примітці написано, звернутися до Кіровоградобленерго для належного оформлення. Але е, ми зараз спостерігаємо таку ситуацію, що, на жаль, ті фірми, до яких е, більшість е, людей звернулися, вони не до кінця довели свою роботу, тому що вони, якщо е, брали у вас під договор, виконували якісь підрядні послуги в даному випадку і брали за це кошти, ви мали би обговорити. І тариф на електроопалення, він, е, попередній, е, він діяв на постійній основі. Раніше попередньою постановою Кабінету міністрів навіть були розподілені тарифи на, е, житлові будинки з електроплитами та з електроопаленням. З першого січня двадцять першого року дана постанова втратила свою чинність. Е, Додатковою постановою ен ка ер е дали ще людям добути опалювальний період до квітня місяця двадцять першого року і все. І постанова більше не приймалася. Тобто Тариф на електропалення, навіть якщо моя, я не помиляюсь, він тоді був дев'яносто вісім копійок. Він діяв, але е, певним чином люди були ошукані тими фірмами, які не до кінця довели свою справу. Якщо вони пішли і е, подали документи до тепломережі, законно відключилися, нема ніяких питань, так, люди приходять. Але до Кіровоградобленерго ці всі споживачі не дійшли. От і виникає зараз отака ситуація. Далі, наступним чином, чому раніше було, е, якби, е, було тіш, трішки тяжче оформити електроопалення? Тому що, е, коли наші будинки всі багатоповерхові будувалися, під час їхньої, їхнього проєктування у проєктовану потужність закладався, е, закладалася договірна потужність кожної квартири три кіловати. Ми з вами прекрасно розуміємо потужність електронагрівальних приладів, а також враховуючи нас, наш сучасний світ, скільки потужних приладів у нас в використанні. Ті самі пральні машини, печі, духовки, духові шафи і так далі. Тому, відповідно, ті люди, квартири, які до нас зверталися, ми пояснювали, що є такий, такий порядок оформлення технічних умов на збільшення потужності. Тобто ці будинки мали би просто звернутися, провести реконструкцію електричної мережі. Також відповід... паралельно хочу на цьому наголосити, що внутрішньобудинкові мережі перебувають на балансі балансоутримувачів. Це ЖЕКи, О С Б Б і так далі. Тобто це не тільки від обленерго залежить. Тому ми маємо таку ситуацію. Коли раніше було три кіловати, для того, щоб офіційно оформити електроопалення, потрібно було тільки брати технічні умови. В дві тисячі двадцять другому році вступила в дію постанова ен ка ер е ка пе двісті сорок п'ять. Відповідно до чотириста двадцять п'ять, вибачте, відповідно до цієї постанови всім споживачам, яким Кіровоградобленерго провело реконструкцію зовнішніх електричних мереж, це щоб було зрозуміло, кабель від трансформатора до під'їзду, до розподільчого щитка під'їзду. Ці споживачі автоматично отримали потужність з трьох до п'яти. Тобто тепер ми розуміємо, що якщо споживач має п'ять кіловат, то уже реально його оформити і узаконити. Розуміємо. Це стосовно е, того, як раніше. Е, наші підписи, підписи наших працівників на дозвільних документах на відокремлення від тепломережі немає, тому що, по суті, ми юридично туди не маємо ніякого відношення. Коли люди проводять спочатку процедуру відокремлення, вони визначаються, чи то буде газове, чи то буде електричне Індивідуальне опалення. Тому вже потім, навіть після свого вибору, людина, цей споживач, має прийти або до газорозподільних мереж, або до, електри... до е, власника електричних мереж. Це е, стосовно того, чому, як раніше. Так, ми бачимо, до нас зараз звертаються люди, які понад десять років вже мають улаштоване електроопалення. Але е, є хибна думка, якщо воно улаштоване і це робила фірма, є ще певний е, момент в тому, що не всі наші споживачі юридично е, грамотні. Вони не читають договір, вони не читають ті, той функціонал пунктів, яка ця фірма мала би виконати перед ним. Тому ми да, зараз дійсно маємо от таку ситуацію, що потік людей збільшився. Ми прекрасно розуміємо, що у кожного споживача інколи бувають, не всі користуються в межах п'яти кіловат. Десь в когось більше, в когось менше. Е, навіть до прикладу вам, е, однокімнатна квартира, трьохкімнатна, чотирьохкімнатна, порівняємо їхні площі, щоб опалити і скільки влаштовано електричних приладів в однокімнатній квартирі і в трикімнатній. Тому для того, щоб споживачі користувалися в межах своєї дозволеної потужності п'ять кіловат, так, дійсно, нами прийнято рішення, що має бути встановлений автоматичний вимикач дообліковий на струм двадцять п'ять ампер, і він відповідає потужності п'яти кіловатам. Після прийняття постанови Кабінету міністрів трішки м- суть питань у людей змінилася. Все ж таки ідуть питання більше по заміні лічильників на тарифні, їхні розрахунки, зняття показників, дуже велика кількість людей похилого віку, яким потрібно донести інформацію, як то кажуть, ну, на пальцях показати. Отаке питання. Все ж таки ідеї ще і актуально, ми не, ще не спостерігаємо такого великого спаду електричне опалення. Люди приходять, також звертаються стосовно, ми спочатку даємо роз'яснення, проведемо, проводимо е, попередній перегляд документів, е, пояснюємо, що є, чого немає. Я сьогодні не зверталася на то, не звертала свою увагу на тому, що пакет документів для оформлення електроопалення на сьогоднішній день складає. Споживач має надати робочий проект на улаштування електроопалення, а також дозвільний документ про відокремлення від тепломережі, якщо це квартира, або інший документ, який посвідчує відсутність іншого виду опалення. Це може бути довідка з тепломережі, наприклад, якщо це квартира, ми розуміємо, що це було. Якщо це житловий будинок, то це може довідка буде з територіальної громади або від квартального комітету про те, що за цим будинком інший вид опалення відсутній. Робочий проект має бути виконаний фірмою, яка має на то ліцензію і відповідні дозвільні документи. По місту Кропивницькому було дві основні фірми, які виконували відокремлення від тепломережі і робили електроопалення. Наразі є орієнтовно до десяти фірм, які здійснюють проектно-вишукувальні роботи. Кожному споживачу, хто, у якого оформлено стаціонарно влаштоване електроопалення, надається пільгових дві тисячі кіловат. Для розуміння, дві тисячі кіловат по дві гривні шістдесят чотири копійки. Якщо споживач споживає дві тисячі один кіловат, цей тариф не діє. За дві тисячі один кіловат споживачу вже потрібно заплатити чотири гривні тридцять дві копійки. Якщо у споживача улаштований тарифний лічильник, незалежно від тарифу, функціонал тарифного лічильника з сьомої години до двадцять третьої години облік електричної енергії здійснюється і потім споживач їх оплачує по повній стоїмості тарифу, повній вартості тарифу, вибачте, і з двадцять третьої до сьомої години ці спожиті кіловати споживач сплачує з коефіцієнтом нуль п'ять. Це незалежно від того, чи це буде пільговий тариф, чи не пільговий тариф. Розуміємо. Тобто функціонал тарифного лічильника – це одна, один, ну, одна історія, як то кажуть, тариф – це інша.